У багатодітній сім'ї вижив лише батько. Дружина та троє дітей загинули. Їхні тіла знайшли під завалами багатоповерхівки у Кривому Розі, в яку напередодні влучила російська ракета. Двом хлопчикам було десять та два з половиною роки, а дівчинці – всього два місяці. Двоє людей загинуло, ще п'ятьох поранено у Нікополі. Ворожа армія влучила в медичну амбулаторію. Тайвань міг передати Україні понад десять систем П П О «Хаук». Така інформація з'явилася у Форбс. Кожна з цих батарей має щонайменше шість пускових установок із трьома ракетами та пов'язані з ними радари. Зенітно-ракетний комплекс «Хаук» добре збиває крилаті ракети, пілотовані літальні апарати та дрони, які мають невелику швидкість. Через важкі умови та постійні обстріли на фронті ламається важка техніка. Аби її полагодити, українські військові звертаються до ремонтників двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Хлопці залюбки відремонтують не лише техніку власного виробництва, а й закордонного. І, як видно з цього відео, вправляються вони на відмінно. Українські військові збентежені ситуацією щодо ухилянтів. Відтак вони звернулися до чоловіків, які не хочуть захищати власну країну. Мовляв, це завдання кожного громадянина, а таке поняття, як ухилянство, має зникнути.
Нам треба створювати позитивний тренд саме військових, тобто тих, хто захищає свою країну, який буде противагою і, і буде переважати той тренд ухилянства, який зараз є.
Ес Бе У затримала сімох поплічників, які виправдовували війну проти України та здавали геолокації військових. Зловмисники через соцмережі закликали підтримувати Путіна, сповіщали ухилянтів, як уникати блокпостів та призову, а також зливали рашистам місця перебування Зе Ес У, зокрема мобільних груп Те Це Ка. У тимчасово окупованому росіянами Криму в місті Сімферополь горить пальне, вибухнули бензовози. Чотирилапі рятувальники з Кіровоградщини практикуються шукати людей. За словами кінологів, собаки кожну вправу сприймають як цікаву гру, а їхні природні інстинкти та неймовірний нюх дозволяють досягати бажаного результату. Тож, якщо пес підбіг і дуже сильно гавкає, не варто лякатися. Можливо, він допоміг врятувати чиєсь життя.